Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Ми говоримо про російську економіку і сподіваємося на те, як швидко вона рухне, сподіваємось швидко. Отже, Росія на сьогоднішній день найбільш підсанкційна країна в світі. З кінця лютого минулого року на неї накладено більше дев'яти тисяч санкцій, а починаючи з чотирнадцятого року більше ніж дванадцять тисяч. Санкційних пакетів було вже десять, фінансові, торгові, торговельні. Запровадили більш ніж сорок країн світу, включаючи Є С та С Ш А, Південну Корею, Швейцарію і Албанію. Які це конкретно санкції? Людмила.
Ну, на, нагадаємо лише найголовніші. Заморожені валютні резерви Росії на Заході, арештовані яхти і нерухомість багатих росіян у Є С, держбанки Росії відрізали від банківських систем СВІФТ, Євросоюз закрив повітряний простір для російської цивільної авіації. Росії та росіянам не можна продавати обладнання, технології, навіть предмети розкоші. Всі, напевне, точно пам'ятають, як сумували росіянки, які не мали можливості купити сумочку «Шанель» чи «Діор». Ну і найбільше по економіці Росії вдарила відмова Заходу купувати її головні товари, дохід з яких це половина бюджету Росії. Так, з першого серпня діє ембарго на вугілля, а з п'ятого грудня ембарго на нафту і з п'ятого лютого на нафтопродукти. Ну і Міжнародний валютний фонд уже підрахував доходи від нафти і газу у Росії впали на сорок шість відсотків.
Що, що про це думають в Київській школі економіки? Поговоримо з віце-президенткою з економічно-політичних досліджень Київської школи економіки Наталією Шаповал. Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталя.
Так, дивіться, перші санкції моцні пішли вже рік тому, але ми чекали, чекали, пам'ятаю, з економістами розмовляв, вже будуть в травні впаде економіка, вже влітку.
Доброго ранку.
Коли впаде економіка і чому зараз санкції не діють, як ми хочемо?
І десять пакетів вже їх було, десять санкційних за останній рік.
Я теж здивована, навіщо десять? Можна було один зробити більш сильний. Дійсно, всі сподівалися, що ми теж сподівалися, що економіка Росії впаде вже там у двадцять другому році, після того, як будуть санкції на енергетику. Зараз виглядає, що через те, що всі ці санкції на енергетику, які найсильніші, як ви правильно сказали, бо це половина їхніх бюджетних надходжень, санкції почали діяти тільки в кінці минулого року. Тому зараз наше очікування, що в кінці дві тисячі двадцять третього у Росії буде така сама складна ситуація економічна, схожа, як в нас. Тільки в них не буде партнерів. Чим схожа? Для України, для того, щоб підтримувати війну, тобто головне в історії економіки – це не так санкції, як те, що війна – це дорого. А Україна має витрачати десь чотири-п'ять мільярдів щомісяця. Росія десь більше дев'яти витрачає. І для них це було легко, тому що у них був фонд національного багатства, були ось, і це резерви, які вони накопичили через дорогу нафту попередні роки. У них були ось ці великі надходження від нафти і газу весь час. Зараз цього вже не буде.
Тому в цьому році, якщо навіть санкції будуть діяти так, як зараз, я вважаю, що вони недостатньо агресивні на енергетику, то вони втратять принаймні половину своїх експортних надходжень. Експортні надходження у них були минулого року більше майже триста п'ятдесят мільярдів доларів тільки експорт нафти і газу.
Угу.
Цього року вони можуть скоротитися в два рази. Якщо будуть, ну, нижче будуть опускатися ціни на нафту або будуть більш жорсткі санкції, то може бути ще більше. І немає цієї виручки експортної, немає доларів і євро.
І, відповідно, рубль. Тобто, якби ці всі санкції жорсткі стосовно енергетики, нафти були введені відразу на початку минулого року, коли почалася війна, зараз би вже ці санкції мали конкретний результат, правильно?
Угу.
Но найближчим часом, судячи з усього, оскільки ці санкції серйозні почали діяти тільки зараз, рубль ще буде довго триматися.
Так. Рубль в цій історії важливий, але не дуже. Вони можуть його скільки завгодно друкувати, можуть роздавати людям гроші, щоб вони сідали в танки за копійки, але їм потрібно для того, щоб будувати навіть танки чи якесь банальне обладнання, їм потрібно долари і євро, щоб купувати щось навіть в Китаю, навіть в Ірану.
Угу. Угу.
Іран же, Іран їм буде тільки за готівку якусь чорну.
За рублі він не буде купувати.
Кому треба ці рублі?
Так, Наталя, давайте нам змоделюйте ситуацію, картину простими словами. Чи чекаємо ми обвал економіки Росії в цьому році і який вигляд він матиме?
Тут е, треба такий баланс між драмою і тим, як воно буде виглядати. В російській економіці не може бути такої фінансової кризи, як ми, наприклад, бачили у дві тисячі восьмому році самі.
Угу.
Тому що у них дуже така інкапсульована економіка, всі банки у них свої, все в них своє підконтрольне. Але для них це буде виглядати так, що їм не вистачає грошей заплатити своїм військовим.
Mm.
Вони вже там скорот... вони вже і так скоротили багато бюджетів на охорону здоров'я, соціальні виплати, в тому, ну, багато соціальних виплат, то їм буде не вистачати платити військовим. Військовим будуть, ой, щось не прийшла зарплата вже два, два місяці. А, будуть діяти ще більше санкції індивідуальні. Військові генерали будуть казати, ой, щось у мене вже і дочка пенсійна, не може в Стенфорд вступити, щось треба з цим робити. І все разом воно буде такий ефект давати, що їм буде важко управляти і економікою, і важко буде умовляти в Кремлі всіх своїх, знаєте, генералів, які сидять на хабарях і якійсь такій підтримці. То це не буде такий, знаєте, що все, зупинилися всі заводи.
Як ми
Угу.
Не,
мріємо про це?
Це буде все поступово.
ну, на жаль, так не може. Це буде поступово, це буде схоже, знаєте, як з Януковичем було. Все якось склалося і якби от
Угу.
І в якийсь момент хоп, і, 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 і розвалилося.
так, от хоп.
Ем,
Але, але в цьому році це можливо.
а давайте ми цю відповідь почуємо після того, як ми
Ой,
От
перервемося на
майстер анонсів.
інтрига!
хвилинку і, і продовжимо. Наталія Шаповал у нас в гостях. Як швидко ми це все будемо чекати і які ще санкції потрібно запровадити, щоб вони рухнули.
Угу.
Дочекаємось.
Доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо говорити про економіку і обвал, зокрема в Росії. Давайте назвемо ще ті торгові марки, які залишаються підживлювати економіку на теренах Росії.
Чекай, ми...
Да?
Так, ми їх, ми їх назвемо, але ми анонсували відповідь перед
Да.
Точно,
тим, чи
Коли
Людочка,
буде
обвал?
молодець.
крах, чи буде крах економіки Росії у дві тисячі
У двадцять
Саме.
двадцять третьому році.
третьому році.
Треба ставити мету, щоб це було у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо от саме чекати, нічого не буде. Якщо а, Європа і санкційна коаліція дотиснуть санкції на енергетику, то там в три рази скоротяться експортні надходження Росії.
Угу.
Якщо не буде поновлення газу, газ же Європа майже вже не споживає російський.
Угу.
Оця вся драма була, що як же ми без дешевого російського газу вижили зиму всі.
От дивіться, які вплинуть санкції на російську економіку в двадцять третьому році. Прогноз Київського е, інституту економіки.
Економіка, яку ви представляєте.
В В П скорочені на шість відсотків, дефіцит бюджету від п'яти до шести, енергетичні санкції скоротять надходження від нафти і газу, те, що ви казали, із триста п'ятдесяти мільярдів до ста сімдесяти п'яти, і тим не менше вони все одно будуть ці доходи.
Угу.
Посилені енергетичні обмеження позбавлять Російську Федерацію ще на п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто от ці, ці санкції, які впровадили вже в останній час, енергетичні, нафтові, вони найбільш дієві.
Угу.
З вашої точки зору, що ще треба додавити? Які треба ще санкції ввести, щоб нарешті це довести до логічного кінця?
А, ну, крім енергетичних, потрібно забирати російські резерви і віддавати їх Україні.
Угу.
Це буде дуже для них якби чуттєво. Це центральні резерви Центрального банку, які були на триста мільярдів заморожені ще на початку війни.
Вони просто заморожені зараз, вони нікуди не ділися, так?
Вони, вони заморожені, вони нікуди не ділися. А так само треба використовувати вже зараз кошти, які олігархів заморожені і для України. У нас тільки прокуратура зафіксувала понад сорок п'ять тисяч випадків порушення прав людини. Ну і це жахливі порушення, ми зараз не будемо їх обговорювати. Цим людям потрібно робити компенсації. Для Росії це буде величезний сигнал, і вже їм вони будуть розуміти, що нікуди вони далі не дінуться. Вже для них шляху, для їх економіки немає.
Іде до цього шлях? Ми, ми, ми в той бік ідемо?
Іде. Іде повільно, але треба якби ставити мету і до цього йти. Крім
триста п'ятдесят мільярдів заморожених російських активів.
Лише...
Це для економіки на сьогоднішній день. Що може залатати?
Вистачить нам цих грошей?
Ну, це більше, ніж було наше В В П до війни. Звичайно, там зараз потреби вищі, але ну, це би сильно допомогло Україні фінансувати війну і якби відновлювати справедливість, і показувати світу, що так не можна. Крім того, половина торгівлі, енергетика – це одна половина торгівлі, інша ж половина торгівлі є. І це ж якби продовжують країни купувати.
Угу.
Бельгія купує діаманти, там люди ходять красиві.
О.
М-м.
Ну, там є ще фірми, які не повиходили з російського
От, і
Так, але ну от ми, ми закінчили з питанням, які ще санкції можуть вплинути на швидкий крах економіки Росії.
ринку, да? І...
потрібно дожати енергетичні, торговельні санкції на резерви.
Так.
Торгівлю потрібно, зараз потрібно починати з атомки та з тих самих діамантів.
Угу.
Крім того, купа пропагандистів насанкціонована. Все це разом якби має давати такий ефект, що Росії буде дуже складно продовжувати війну.
Угу.
Але от зараз в даний момент є фірми, які не повиходили з ринку. Більш того, є відомі бренди, рітейлери, торгові е, марки, які продають одяг на весь світ, що вони міняють свої імена, які, які вони
Та що казати, давай їх перечислимо.
Зачитати їх, давай.
звучать.
Леруа Марлен, Ашан, Нестле, Procter енд Gamble, Siemens, Pfizer, Philip Morris, Acer, Lenovo та інші.
Угу. Вони залишилися, вони в принципі не вийшли. Більш того, е, такі як Леруа і Ашан продовжують розширяти свої мережі в Росії, а такі як, наприклад, Зара, всесвітньо відомий бренд, не знаємо, ну, це, це вже на дев'яносто відсотків підтверджено, просто міняють свою назву і повертаються на ринок.
Угу.
Так, такого дуже багато в рітейлі і Zara, там само Макдональдс працює «Вкусна точка» і так далі, хоча вони продали активи.
Угу.
Але, в принципі, багато цих активів продовжують працювати, є ось такі дивні практики. Найгірше – це те, що відбувається і з банками. Райфайзен, О Т П, вони продовжують працювати, вони роздають дешеві кредити для військових. Це частина політики Росії, вони якби не можуть просто так відмовитися. Але, на нашу думку, всі ці компанії, більше тисячі, досить, більше тисячі компаній вийшли великих, але більше тисячі залишилося. Тільки двісті повністю там продали свої активи. І щодня воно стає все складніше. На нашу думку, компанії повинні виходити, бо вони фак-, виходити – це значить продавати або віддавати свої активи.
Бо вони фінансують війну, їх
Угу.
Вони фін-, Один Філіп Моріс – це місяць війни.
можна напряму в цьому звинувачувати.
Вони вісім мільярдів в рік платять, сім-вісім податків тільки, мільярдів доларів, російський бюджет. Це можна фінансувати все військо, знаєте.
А якщо всі ці компанії вийшли з Росії?
От. А, як, якщо ці компанії вийдуть, це буде менше впливу на політику в Європі, в Америці. Це ж всі ці великі сі і о, вони ж, ну, не все так
Угу.
Звичайно,
Угу.
однозначно.
Угу.
лобіюють, да-да-да, лобіюють їхні інтереси.
А, крім того, ну, от Райфайзен роздає кредити дешеві військовим. Очевидно, не буде дешевих кредитів для військових. Крім того, це частина цих податків не повернеться, не буде технологій. І головне це те, що Росія не зможе, ну, здійснювати цей контроль через людей.
Ми маємо...
Ну і ще, ще важливе питання.
Да, Людочка, да-да.
Якщо далі, якщо наступних санкцій не буде, або пакет одинадцятий буде, але він буде, ну, таким слабеньким і незначним, чи можна говорити, говорити про те, що Росія зможе поступово ви, ем, відновлювати свою еконо-, економіку і, і оговтатись?
Так, час дуже важливий. Там торгівлю вже Росія замінила через Китай.
Mm.
Постійно вони щось знаходять. І тому е, дуже треба, щоб цей, щоб ми накладали санкції зараз, поки Росія не знаходить обходи. Навіть танкери можна побудувати, якщо три роки тягнути.
Угу.
Вони всю нафту повністю пере-, перенаправлять в інші країни. Тому треба це робити саме зараз.
Ми сподіваємося, що ці санкції все-таки дотиснуть російську економіку, і двадцять третій рік буде тим роком, коли ми побачимо, коли ця економіка рухне, і все-таки санкції є важливими, їх накладають, продовжують накладати, і в цьому, власне, і є частково і запорука нашого успіху, тому що їхня економіка повинна розвалюватися, і ми повинні всі до цього докладати зусиль.
Да.
Весь світ.
Ну і пам'ятаємо, що санкції, як таке поняття економічне, це на довгу перспективу, тому просто треба дочекатися і е, будемо сподіватися, ми станемо свідками цього року, цього.